Жінки активні не лише у буденному житті, а й у суспільних процесах. Про це свідчать ініціативи, що запропонували учасниці конференції. Позитивний приклад на Полтавщині у Горішніх Плавнях. Тут чотири роки тому запровадили так зване гендерне бюджетування у галузі охорони здоров'я.
У міському бюджеті закладено гендерні індикатори. Ми їх вимірюємо і можемо із упевненістю говорити про те, скільки коштує обслуговування однієї пацієнтки жінки, одного пацієнта чоловіка. Що стосується стомат-поліклініки, наші лікарі мають уніфіковану індикаторну карту якості, згідно з якою можна оцінювати, наскільки якісно надаються медичні послуги.
А ось представниця з Херсонської області, голова Скадовської районної громадської організації «Жіночий центр відродження нації» Валентина Пономаренко приїхала до Полтави, щоб поділитися своїм досвідом.
В Скадовській районній раді квоту в міській раді у нас дотримано. У нас навіть не тридцять відсотків, а до сорока відсотків жінок-депутаток. Зараз ми працюємо над сільськими селищними, селищною радою для підняття активізації і статусу жінки як керівника, як лідера, як депутата.
Конференція зібрала представниць Полтавської, Херсонської та Сумської областей. Послухати активних і небайдужих приїхали й гості з Києва, Луцька та Житомира. Організатор зустрічі, голова громадської організації «Бюро гендерних стратегій і бюджетування» Тетяна Іваніна каже, основна мета – поліпшити життя громад і що для цього можуть зробити жінки.
І сьогодні дуже важливо, щоб їх інтереси були враховані під час формування цих нових об'єднаних громад, бюджетів цих громад і програм, які будуть реалізовані в цих громадах. Серед жінок тут сьогодні присутні активістки громад і депутатки громад, тому однозначно вони обмінюються досвідом, спілкуються про те, що в них вийшло, як це можна покращити і застосовувати в майбутньому.
Саме децентралізація відкриває нові можливості для жінок, наголошує національний експерт із гендерних питань Оксана Кисельова, адже реформа підвищує роль громад і громадян зокрема.
З одного боку, коли громада бере на себе таку відповідальність, то відповідно і для жінок є простір для того, щоб артикулювати свої потреби, свої цінності і впливати на прийняття рішень, які відбуваються на ролі громад.
У подальшому планують організатори конференції надбання та нові ідеї учасниць втілять у кожній територіальній громаді. Для одних, наприклад, це буде розробка бюджету, а для інших – стратегії розвитку.